Так, ми беремо курочку і обрізаємо частинки. Чоловік показує, як. А ходить сюди. Я то холодильник. Не бійся, не бійся.
Лопаточку витягай.
Що, лапи?
З гомілки. Лапа отак.
Не забувай, що з одної курки одна лапа ціла, має бути дві.
Дві. Ну, залиш. Там всередині жир буде, то отсюди кидай.
То наш.
Побачимо жирок.
Що?
На жирок помелю.
В смысле? Ковбасу?
Ну, ні?
Не знаю, а то можна їсти? Не казав, то вирізати сам. Надо йому. Що це?
Жир.
О, диви, класно, потече.
Ну, цей і цей. Два. Ні, три, ще один великий.
Бомба. Вообще бомба, красавчик. А то куди?
Крилишка до тих.
Диви, як класно потече, блін. Прямо робота попала. 5 секунд і все. То, дай мені?
Так.
Дуже забагато.
Я не.
А, то тут Таня.
Ей, точно.
Так, чоловік ушов, я прийшов. Оце жир, так? Цей?
Не понял, як. Ага, ти не переставила, так?
О, куди?
То бери ж м'ясо по максимуму, так тут де воно?
В смислі?
Ну от лопу вирізай кусочок.
Тут треба різати?
Та я думаю, що так, обробляти. А там знаєш, скільки таке вже назбирали?
Та ні, я спробую.
Ні.
Давай перше скидувати, а потім обробляти. О.
Ну давай.
Куди?
Сюди. Ага, ти дві лишаєш.
Мамі.
Понял. Ну, що то буде крутити, не знаю.
А що ти робиш?
Десь на перше розділення.
А.
Не думаю,
Ні. Так, звуки не можна чистити.
Так. Буду так взяти гроші нормально.
Не що?
Нормально.
Наш.
На горілку вогонь.
О. Я дуже завтра.
Ні, можна не звати.
Все, тут більше нічого не треба.
Ні?
Дай можна?
А, ну суп. Ти це зрізав? Так.
Ну, я там попробую, що там.
Так.
Бля. Там бля.
Тоді ставай сюди, я тобі щоб виділити.
Я просто так ріжу. Я не буду лізти, тому що треба розробляти.
Так ти ріжеш просто на
Ну, поки не зараз лізти. Так, щоб лізти до того всього. Це сюди, це сюди. Що ти лишила?
Зараз ще?
Чесно. Це сюди, це сюди, це сюди. Це сюди. А, тут є дві?
Що?
Тіва?
То походу.
Ні. Ні. Я не
Там вже немає.
Не, походу самому більшому плюсі.
Ага. Точно. То якийсь теж не Треба?
А, чи нема? Так.
Шкірку даю?
Шкірку даю?
Так. Прикольно даю шкірку.
Я розумію.
Буде трошки світ.
Ти тут на принципі шкірі багато.
Я знаю, що дають. Ой, це воно гірше для.
Я думаю, відділяю.
А, що таке?
Що?
Нічого не пам'ятаю, відділяли яку ще. Так, конечно, куди не вийде. Запевнено.
Це не важко.
Ну, хі-хі, все. Дальше. Чекай, я люблю, що розділяти.
Було вручну чи твоїм агрегатом?
Так, ну,
Не знаю. <laughs>
Як різати?
Такі кусочки.
Маленькі типу?
А чекай, ти хочеш мелену, так?
Ну.
Треба
А то ти для мене тільки будеш молоти?
Ну так.
Тоді не треба.
Чого?
Так.
Мені не тяжко? Ну я половину зроблю тоді мелену. Не хочеш? Ну, такі кусочки. Отакі.
Такі як в мене?
Так.
А куди?
Сюди. О. Тут буду перемішав, ще сало сюди піде.
Хотіла вам показати просто, як ми робили ковбаску курячу, ми вже робили і свинячу, і нам дуже сподобалось. Це ми робимо варіант рублений. Мені більше сподобалась рублена, чоловіку мелена, в кожному своя сподобалась, дуже смачна. Ми давали туди салко, куряче, от ви бачите м'яско, ми філейку нарізаємо на маленькі кубики, також ми беремо лапки, ми їх розрізаємо, відділяємо від косточки і також розрізаємо на маленькі квадратики. Ми трошки дали жирка курячого, трошки сала взяли свинячого, також дали, але сало було перемелене. А зараз я вам просто показую, як ми нарізаємо, все, як ми робимо. Можливо, хтось теж схоче зробити, повторити, тому раджу, дуже смачно. Потім я покажу вам заодно, який чоловік використовує приправи, які там спеціальні порошки. Вони, нічого не дають такого поганого організму, але вони йдуть в ковбаску. Ми стояли, нарізали, сміялись, говорили. Якось так.
От яким воно боком ставиться? Таким вроді.
Мені здається, ні.
Чекай. Ото. Щось горить.
Та, але що? Ти можеш просто крупнішу поставити, щоб крупніше було, та й все.
Я зараз на м'ясо так і зроблю. Дай сало. Аж так, інтернетом пожертвує.
Сало. Ще.
Сало. Вона не стягне сало, певно.
Чай будеш?
Буду, я ж казав.
З лимоном.
З лимоном.
Ріжемо на кубики, закидуємо чоловіку, і він робить сало. І така смакота виходить. Тепер беремо м'ясо, закидуємо.
Ти не побієш, м'ясо йде як масло.
Беремо м'ясо, закидуємо, перемелюємо. І виходить така во їжа.
Їжа.
Так, тепер ми беремо бочок і беремо шинку. Чоловік робить.
Буде метод шприцювання.
Та беремо чистий шприц, беремо м'ясо
Така є.
і делаємо. Делаємо, делаємо, делаємо. М'ясо, взяли розчин, взяли цю штуку і запакували його всередину м'яса, щоб воно файно пропиталось за ніч. Що далі?
Тобто?
Ну, що далі з тим?
Все в холодильник.
Все в холодильник ставимо. Беремо лапку. Угу. Понял. Беремо лапку. Вау! Беремо відвар. Якщо я не буду музику вставляти. І штрикаємо.
Це не відвар.
Що це?
Це просто розбадяжена вода.
Ну, коротше, це секрет маринад. Секретний маринад від мого чоловіка шеф.
Що?
Я таких не сів. Де Мік? Не поняла.
Що?
Щось не йде. Вовка, чому не йде?
Що? Забилась іголка.
Як? Все понятно.
Набирай з іглою і спускай теж через іглу.
А чо?
Вона забивається, якщо так набирати. Там попадає крупинка, бачиш там. Гібрид якийсь.
Все.
Все, я трошки
А?
Там холодильник.
А де є та штука від шприца? Це во природня кишка. З цього робиться ковбаса. А оце во колагенова, та? Червона.
Так, червона
Одеська.
Одеська ковбаса.
Ось така вона. Будемо зараз закладати, дивитися, що з того вийде.
Ну що ж, беремо цю плівочку, насаджуємо її. Я принесла спеціальну нитку для коптільні і ножнички. Зараз я буду крутити, а чоловік буде стримувати ковбаску. Зразу вибачаюсь за свій голос, він трошки в мене хриплий, але то таке. Обережно вдіваємо, щоб не порвати оцю, як то сказати, плівочку, кишку, <laughs> не знаю, як то сказати, щоб все було гарно, файно. І обов'язково миємо стіл. Це навіть не обговорюється, бо на столі все одно щось та й попаде. Ковбаса буде стояти на столі, тому все має бути файно і класненько, щоб чистенько було і то можливо було їсти. Зараз чоловік робив так, щоб вийшло повітря, щоб в ковбасі не було повітря, бо якщо буде повітря, вона лопне і всі ваші старання пройдуть. І потихоньку починаємо дусити ковбаску. Ви бачите, як це виходить. Така красота. Тут я вирішила, що треба взяти тарілку, щоб вона не валялась на столі, а чоловік пішов по кріплення, бо не був сильно зафіксований наш шприц.
Це була ковбаса мелена, а також ми ще робили рублену. Меленою вийшло так досить нормально. Ви можете робити цільну або зразу обривати. Ми перше робили цільну, а потім як обрізали, скажімо так.
Так, тепер ми її перев'язуємо отакою ниткою. Це спеціальна нитка для копчення. Не дивіться, що робиться на столі. Стіл перед тим помитий, все добре. Тепер ділимо ковбаску. Називається ця ковбаса?
Куряча.
Ні, ну оце іменно. Що воно мелена чи рублена?
Це мелена.
То як вона називається? Просто мелена ковбаса?
Просто куряча мелена.
Це є куряча мелена, а зараз буде куряча рублена. Так?
Так.
От.
Ще мені такий кусочок. А ні, хватає.
Хватає?
Ні, один ще.
Даю.
Тут ми вже одіваємо іншу плівку. Зараз ми будемо робити уже рублену ковбаску. Зараз випускає чоловік повітря, як завжди, щоб ковбасці не було.
Я її теж поріжу, як ту на три.
Я вже подумала, що робити.
Ні, давай, давай.
Да, ти більше. Помалу?
Ні, дай ще плівки хватить. Все? Тут я залишилося, щоб... Ого.